п'яте листопада святого апостола Якова по плоті брата Господнього. Святий Яків був сином Марії Клеопової, родички Богородиці. Його рідні брати називалися Йосип, Симон, Симон і Юда. Святий Яків був одним з сімдесяти учнів після Воскресіння Христового. Йому явився окремо. Євангеліє про це не згадує, та святий Павло у першому посланні до Коринтян пише, що Спаситель явився святому Петрові, потім одинадцятьом апостолам, потім, потім понад п'ятистам учням, зібраним разом. Опісля з'явився Якову. А коли апостол Павло через три роки після його свого навернення прибув до Єрусалиму і гостював апостола Петра п'ятнадцять днів, то пише: а іншого з апостолів я не бачу, крім Якова, брата Господнього. Святий Яків був першим єпископом Єрусалиму. Тяжкий це був уряд, бо фарисеї робили все, що могли би переслідувати християн і видавати на суд римлян. Однак життя єпископа Якова було дуже таке чисте, таке святе, що весь народ, окрім фарисейської громади, дуже шанував його і називав праведним. Про це говорить також жидівський історик Йосиф Флавій. Святий Єронім розповідає, що Яків, брат Господній, названий також молодшим, бо був святий від народження. Він не пив вина і не споживав жодного гарячого напою, не їв м'яса, його волосся не торкалося ножниці, він не знав, що таке тепла купіль або натирання тіла оливою, що на сході це було загально прийнято. Він безнастанно молився, клячучи, так що шкіра на його коліна стала тверда, як шкіра верблюда. Лиш йому вільно було входити у святая святих, туди, куди входив лише архірей. Коли апостоли зібралися в Єрусалимі на перший собор, щоб вирішити, чи новонавернення до Христової віри погани мають прийняти обрізання чи ні, тоді після святого Петра слово взяв Яків, і за його радою собор вирішив, щоб не накладати на новонавернених поган тяжких обов'язків, а навчати їх, щоб остерігалися ідолопоклонства, нечистоти і всякого гріха. Святий Павло називає Якова, як і Петра та Йоанна, стовпами церкви. Коли інші апостоли йшли проповідати Слово Боже, то святий Яків не залишив Єрусалиму, хоч душпастирював тут було найважче і найнебезпечніше. Він, як каже святий Варнат, задовільнився Єрусалимом, залишаючи Петрові весь світ. І тут став він гідний постраждати за Христа, прийнявши мученицьку смерть. Сталося це на саму Пасху, коли до Єрусалиму зі всіх сторін прибуло багато жидів, фарисеї і книжники давно вже задумували, якби вбити святого єпископа, бо своєю проповіддю, святим життям він притягував до себе весь народ.
Фарисейська гордість не могла цього стерпіти. Святе життя слуги Божого не давало їм спокою, і ті, що розіп'яли Спасителя, не злякалися нового злочину і нового вбивства. Вони приступили в храмі до святого Якова і попросили його вийти на високий балкон і виголосили проповідь до народу. Вивівши його на балкон, стали втихомирювати народ, мовляв, Яків навчив їх, що стереглися віри від Ісуса. Та святий Яків голосно, щоб усі чули, сказав: Ісус Христос, Син Божий, сидить нині по правиці Отця свого Небесного і Бога нашого, і Він прийде судити всіх. Народ, почувши його слова, став голосно прославляти Христа Спасителя і голосити: Осана сину Давидові. Тоді фарисеї стали кричати, що навіть праведний, як усі називали Якова, дав себе звести і скинули його з балкону, а інші стали добивати його камінням. З поламан... з поламава дав себе з поламаними членами, пише святий Єронім. Святий Яків напівживий лежав на землі, однак підніс руки до неба і молився за вбивці своїх словами: «Отче, прости їм, вони не знають, що роблять». Тоді один з священиків став кричати: «Що робите? Ви ж убиваєте чоловіка, який молять». Тоді один свящ... молиться за вас, але підкуплені фарисеєм вбивці не слухали його голосу, а один з них грубим дерев'яним ціпком добив святого. Святий Кипріян смерть святого Якова описує так: чи можна очікувати щасливішої і славнішої хвилини, як за ласкою Божою в руках катів визнавати Господа нашого? Щаслива і цінна та смерть, якій ціною власною кров'ю можна купити вічність, а за осягнення чесноти отримати вінець слави. Святий Яків правив Єрусалимською церквою двадцять вісім літ. Як стверджує Епіфаній, прожив він шістдесят шість літ, а мученицьку смерть прийняв в шістдесят третьому році. Тіло його поховано поруч з церквою, а коли Єрусалим було зруйновано, то всі вважали, що це карою за вбивство святого Якова. Історик Йосиф Флавій пише так: усе те впало на жидів, як кара за смерть Якова, праведного брата, а радше родича Ісуса, якого звали Христом, жиди забили його, хоч він був чоловік святий. Святому Якову приписує укладання першої божественної літургії, яку згодом скоротили і значно змінили святі Василій Великий і Іоанн Золотоустий. Святий Яків написав також одне послання, яке входить до Святого Письма Нового Завіту. Мощі святого Якова було перенесено до Царгорода, а згодом до Риму, де спочиває і нині у церкві дванадцяти апостолів. Святий апостол Яков, моли милостивого Бога, що відпущення прорішень подав душам нашим.